шістдесят дев'ять гривень за одну одиницю. Це лот е, таких засобів для чищення електроніки. Будуть як серветки, так і спрейчики. У лоті їх буде двадцять, е, десять буде серветочок, упаковочок і десять буде таких е, газових е, балончиків спреїв. Е, Ціна такого лоту тисяча триста вісімдесят гривень. Ось так виглядає спрейчик на чотириста мілілітрів. Він підходить і для клавіатур, і для моніторів, і для ігрових різних приставок, навіть для е, фотоапаратів. Ви просто його так е, трусите і потім ось так ним користуєтесь. Він видуває весь пил, бруд, який у вас е, з'явився, з- так, <laughs> зібрався за деякий період часу. І також є серветки, ми ними вже користувалися. Просто відкриваєте, це вже була відкрита просто. Е, Відкриваєте, берете одну серветочку, відриваєте і також протираєте або клавіатуру, або сам монітор. Дуже зручно, вони не мають різкого запаху, що є великим плюсом. І ціна такого лоту тисяча триста вісімдесят гривень, шістдесят дев'ять гривень за одну позицію. Замовляйте у менеджерів.